Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Давайте перейдемо до того, що відбувається в Брюсселі, тому що там сьогодні саміт лідерів, і там сьогодні зустрічаються Європейський Союз для того, щоб вирішити, що робити далі. Ну і, відповідно, що вони можуть запропонувати Україні і як таким чином вони можуть допомогти нам з вами вистояти в цій самій війні. Ну і того, як пише Deutsche Welle, Україну хочуть перетворити на сталевого дикобраза, виділити додаткову допомогу. При цьому ніхто не забуває про спротив Угорщини. Ну і що ж нам готує цей саміт лідерів ЄС в Брюсселі? Головними темами цього самого засідання, за даними журналістів, стануть термінова і довгострокова підтримка України в новому контексті, а також новий підхід ЄС до європейської оборони. Під новим цим самим контекстом у Брюсселі мають на увазі нову владу у Вашингтоні і її вплив на ситуацію в Україні. Як ви розумієте, цей вплив вимірюється із знаком мінус, тобто припинення військової допомоги США і прагнення Дональда Трампа до переговорів з Росією, які також можуть змінити стан справ на полі бою. Ну, до речі, знову ж таки, не одне видання повідомляє про те, що даними і військовою допомогою Сполучені Штати припинили ділитися ще до зустрічі в Овальному кабінеті. Теми саміту не нові, проте новий контекст їм надав більшої терміновості, тобто зустрілися швидше. І, я сподіваюся, рішення на цьому самому саміті також будуть прийматися набагато швидше. Що стосується нового європейського підходу до оборони, а саме масштабних планів і збільшення витрат у сфері безпеки, то й тут спостерігається певний поспіх. Як я вже сказала, ще 3 тижні тому ніхто з нас не повірив би, що це можливо зробити за такий короткий термін, маючи на увазі переозброєння Європи на 150 мільярдів євро і прохання або ж бажання мобілізувати 800 мільярдів, рішення по якому також мають ухвалити на цьому екстреному саміті. Цілодобова робота, яка велася, також тут не може бути непоміченою в останні дні. Також будуть викладені всі ці рішення і висновки в ком'юніке 6 березня і стануть основою подальшої політики ЄС у цих самих напрямках. Кілька джерел в Брюсселі кажуть, що центральні теми саміту – це, звісно ж, оборона України і безпека Європи. Тут вони тісно взаємопов'язані, тому що без одного немає іншого. Очікується, що Єврорада схвалить нові інструменти масштабного інвестування в оборону, спрямовані на зміцнення європейської промислової бази, що посилить можливості ЄС для підтримки України і в майбутньому також. Ну, йдеться про таку концепцію, яка називається «сталевий дикобраз», перетворити на якого завдяки допомозі союзників хочуть українську армію. Вона має стати однією з гарантій стримування безпеки для всієї країни. Тобто в момент, коли ми говоримо Європі про те, що нам потрібні гарантії безпеки, Європа каже, давайте ми максимально вас озброїмо, і ви будете гарантією безпеки того, що на Європу Росія не нападе. Ну, це двосторонні гарантії безпеки, скажімо так, які працюють в обидвох напрямках. Якщо у нас буде достатньо зброї для того, щоб стримати ворога, звісно, ми можемо бути гарантією безпеки для Європи, що Росія не буде сунути далі. Водночас, як зауважують експерти, за традицією Угорщина, яка постійно тут і постійно блокує всі ініціативи напряму пов'язані з Україною. І стало відомо, що угорський прем'єр Віктор Орбан звернувся до глави Євроради Антоніо Коштом з листом, в якому відмовився приєднатися до спільної позиції щодо України. Одна дипломатка назвала це звернення заїждженою платівкою, до звуків якої всі вже звикли. Ну, здавалося би, можливо, Віктор Орбан тим самим хотів когось здивувати, але в нього точно не вийшло, тому що всі розуміють, чого чекати і чого не чекати від Віктора Орбана. Країни готові ухвалити свою заяву щодо України і без Угорщини, що дозволило би їм безкомпромісно підійти до цієї задачі. Тобто Угорщину виключають з міжнародної безпеки в цьому питанні. За словами європейських дипломатів, жодних поступок для Угорщини у зв'язку з цим ні в політичному, ні у вербальному плані не обговорюються. Більшість членів Євросоюзу, за даними, знову ж таки, неназваних чиновників Європейського Союзу, стверджують, що можуть взяти на себе ще більше зобов'язань щодо України. Однак якихось конкретних цифр додаткової допомоги поки що ніхто не називає. Ну і є ще інформація від Каї Каллас, від верховної представниці ЄС з закордонних справ про додаткову військову допомогу Києву. Вона не дістала одностайної підтримки, однак Єврорада розпорядиться, ну, про її доопрацювання і далі вже знову повернуть на обговорення. Обговорять державні та урядові лідери ці самі програми безпеки для України, такі як потенційні миротворчі місії. Багато країн висловили готовність у них брати участь і дискутувати щодо можливих рамок таких ініціатив. Однак дебати щодо цього є передчасними, адже поки що немає ані мирних перемовин, ані припинення вогню, ані будь-яких домовленостей, зазначають чиновники. Ну, ще раз ми повертаємося до того, що є країни, які готові надати миротворчий контингент, військовий миротворчий контингент для гарантування безпеки України, але при цьому Знову ж таки, вони говорять про те, що готові це зробити після зупинення активних бойових дій. Поки активних бойових дій не зупинено в Україні і нічого на це не вказує, говорити про якийсь миротворчий контингент ще зарано. Але тут теж важливо, що головне, щоб не було запізно. Знаєте, як свого часу було з тими ж таки F-16, коли ми говорили про те, що ну давайте чесно, ну ви ж все одно дасте нам певну кількість F-16. Ну то навчіть вже зараз наших пілотів ними управляти. Не будемо чекати вашого рішення, коли ви скажете про те, що ми виділимо вам F-16. А вже зараз навчіть пілотів, а потім вже, ну коли дасте, тоді й дасте. Ну там вже домовимося. Так само було і з леопардами, так само і з кожною військовою технікою, яку передають Україні. Ми говоримо завчасно, ми говоримо, давайте зараз навчання, а вже потім, ну коли дасте нам ту зброю, тоді вона у нас і буде. Так отут з військовим миротворчим контингентом така сама історія. Краще завчасно, ніж запізно. Тому що, ну, нічого не вказує, звісно, за те, що на місяць можуть бути зупинені бойові дії, хоча це є одним із пунктів мирного плану Європи і України, припинення активних бойових дій на морі, в повітрі і в тилу. Звісно, про лінію бойового зіткнення не йдеться, але от вони кажуть, давайте от цей місяць для того, щоб ми могли поговорити про щось більш конкретне. То в цей самий момент маємо розуміти, що говорити про військовий контингент в Україні ніколи не пізно і точно не зарано. Євросоюз усвідомлює, що оборона блоку тільки виграє від підтримки України, тому вітаються будь-які зусилля і коаліції у цій сфері. Самому ж Євросоюзу належить вирішити, яку роль він хоче відігравати в майбутніх гарантіях безпеки для України, тобто політичну, фінансову чи законодавчу ініціативу. А в Брюсселі беззаперечно відзначають, що є нова динаміка, яка може призвести до перемовин, до припинення вогню і до мирної угоди у підсумку, і готові взяти на себе відповідальність за безпеку на європейському континенті. Ну, принаймні, кажуть, так буде написано у висновках екстреного саміту. А якою вона буде по факту, на ділі, а не на папері, там вже знову ж таки побачимо. Ну і знову ж таки, до тих перших заяв, які лунають з брюссельського саміту, я вже цитувала прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який вважає, що Європа зараз справді рішуче налаштована взяти відповідальність за свою безпеку і здатна виграти в гонці озброєнь, яку нав'язує їй Росія. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн також заявила, що безпековий саміт ЄС зібрався у переломний момент для Європи і має ухвалити рішення для збільшення обороноздатності і посилення України. Оновлення методички на території Росії, щоб ми з вами не заплуталися остаточно, давайте все ж таки спробуємо розставити якісь такі базові крапки. І так, в чому ж відбулося оновлення методички на території Росії, щоб ми не заплуталися, щоб все було чітко, як то кажуть. І так, Значить, в лютому 22-го року Путін ухвалює вольове рішення і розпочинає спеціальну військову операцію. Головними цілями, звісно ж, якої стали денацифікація і демілітаризація України. Зафіксували 2022 лютий. Пізніше Путін пояснює, що Росія розпочала бойові дії, щоб закінчити війну, адже, ну, це логічно, та? Так, встановлюється мир ракетами. Все логічно. Друга крапка. Пізніше, ще трохи, нам вже стає зрозуміло, що війну розв'язали американці і втягнули до неї Україну, щоб розвалити Росію і забрати всі природні ресурси. Ну, теж все логічно, та? Таким чином, почавши СВО, Путін завдав по Америці попереджувального удару, щоби врятувати Росію. Він швидко розгадав весь цей американський план, згідно з яким США за сприяння української армії хотіли поставити під загрозу існування Росії, і почали діяти на випередження. Тепер, виходить, ні існуванню Росії, ні її природним ресурсам вже нічого не загрожує. Адже Путін настільки геніальний стратег, що завдав попереджувального удару і навіть тут, незважаючи на те, що ще у 2022 році Росія, за словами Путіна, повністю вийшла із залежності від грошей Заходу, долар їй не потрібен взагалі. Російський президент тепер вже вирішує розпочати співпрацю з Америкою і, відповідно, пустити її до цінних природних ресурсів Росії. Але тепер Путін, напевно, не дозволить себе, як то кажуть, вже точно надути. Ну і буде робити все, щоб американський президент його більше не водив за нос. Ну, певно, якось приблизно так це все виглядає. Просто нагадаю вам всю ту методичку, з якою Путін нам з 22-го року зачитував свої головні тези. Ну, а тепер виходить, що ці самі тези почали підзабувати. Але не ми. Ми їх записали і будемо нагадувати.